Невідомі дрони переслідували літак Володимира Зеленського в Ірландії. Про це 4 грудня написало ірландське видання The Journal. Заголовок статті: «Чотири невідомі дрони військового типу порушили заборонену зону польотів і наблизилися до траєкторії літака Зеленського під час його прибуття в Дублін». Автор стверджує, що літак президента України буквально розминувся із безпілотниками. Врятувало лише те, що літак президента приземлився раніше від графіка. Сталося це в аеропорті Дубліна в червоній зоні, тобто забороненій для польотів дронів, об 11 вечора. Після спроби наблизитися до літака, 4 БПЛА військового типу наблизилися до корабля ВМС Ірландії та кружляли навколо нього. Все це тривало біля 2 годин, а помітили невідомі дрони не за допомогою систем моніторингу, а візуально. Це не було складно, бо БПЛА летіли з увімкненими сигнальними вогнями. І саме увімкнені вогні наштовхують на думку про те, що оператори хотіли бути поміченими. Служба безпеки Ірландії спочатку оцінила інцидент як гібридну загрозу. За розслідування взялася секція національної безпеки та розвідки. Пізніше вище згадане видання опублікувало статтю, де стверджувало, що дрони насправді були цивільними і належали будівельній компанії. А ця версія, хоч здається правдоподібною, бо дрони залітають в заборонені зони час від часу в різних країнах світу. Проте деталі інциденту наштовхують якраз на версію гібридної атаки іноземної держави. Дійсно, навіщо будівельній компанії проводити фільмування вночі? Тим більше такою кількістю дронів. Ба більше, навіщо літати в зоні аеропорту, а потім кружляти над військовим кораблем? Відрізнити військові апарати від цивільних досить легко для спеціалістів. Подібні інциденти не рідкість для країн ЄС у 2025 році. Польща, Данія, Бельгія, Німеччина та інші вже фіксували БПЛА над аеропортами та навіть військовими об'єктами. Припускаю, що це справа рук російських спецслужб. Тепер постає питання, чи можуть країни ЄС гарантувати безпеку громадянам і чи здатні протидіяти гібридним атакам Росії. Дякую за перегляд. Це був Макс Скайлер. Підписуйся на канал, щоб не пропустити важливі новини. Більш розгорнуте та детальне відео є на моєму іншому YouTube каналі «Максимальний формат». Приєднуйся. До побачення.